Я чула, що наша психіка працює більше по шаблону, що те, що ми знаємо, для нас є безпечнішим. І ми боїмося вийти за рамки. Ми тому боїмося закінчити деякі стосунки, піти там з роботи, припинити з кимось спілкуватися або окреслити свої кордони, тому що ми боїмося, що буде далі, там невідомість.
Mm. Там невідомість.
І е, найболючіші питання, які у нас є е, з самими собою, ми їх не задаємо собі, ми боїмося, тому що там дуже боляче, там дуже некомфортно, там,
Mm. Там навіть сам...
Там нікого нема.
там немає відповідей.
Да.
Так.
А не дай Бог, ще й будуть, які тобі не сподобаються.
Так, і потрібно ж з ними <laughs> далі після відповідей, тобі потрібно щось робити, вирішувати.
Я... Там просто одна відповідь, друга відповідь, третя відповідь. Я дуже довго не хотіла йти в терапію, бо я не хотіла, знаєте, ворошиться бджолине кодло.
Я не хочу це бачити.
Я, да, да, якщо я цього не бачу, значить цього не існує. Ні, це не так, потім нахлине ще стократно, да, що будете страждати і ви, і люди поряд з вами, ваші близькі, друзі і так далі. Тому не робіть так.
Абсолютно, це потім ком, просто ком, і насправді дуже часто, коли люди не вирішують проблеми тут і зараз, вони потім їх не вирішують ніколи, саме через те, що вони дивляться назад.
Mm. Це проблеми завтрашня Руслана.
І такі, та хамуха, як це розробити?